Угорщина досі не пояснила Євросоюзу рішення спростити вимоги в'їзду для громадян Р Ф та Білорусі на свою територію. Як зазначає видання Євроактив, вчора закінчився термін, відведений Угорщині Єврокомісією для відповіді. У Є С офіційно попросили пояснити зміни, внесені до імміграційної схеми країни. Однак Будапешт це прохання ігнорує. Нагадаю, що Угорщина включила росіян та білорусів до програми так званої національної карти, яка видається для охочих працювати там. Це означає, громадяни Р Ф і Білорусі зможуть безперешкодно пересуватися шенгенською зоною. У Є С вважають, що таке рішення загрожує безпеці блоку. А Чехія збирається купувати боєприпаси для України за рахунок доходів від заморожених російських активів. Про це повідомила міністерка оборони країни Яна Чернохова. Вона наголосила, що таке рішення Європейського Союзу показало довіру союзників до чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів.